Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Сьогодні відео починається з Чикаго. П'ятниця, приїхав на delivery, там треба було зробити delivery замість водія. На distribution, це не distribution, це McCormick Place, це місце, де проводяться всі е, виставки, всі шоу. Там недавно проходило тут е, автошоу чикагське. Це все проходить тут і сюди багато привозять різних речей. То сьогодні я теж щось там привіз і зараз тут чекаю. Ще в цьому відео розкажу про те, скільки коштував товінг, яка ситуація зараз з траком, тим, яким перевернувся. Тому мусите дивитися відео, якщо вам цікаво це все знати. І обов'язково прошу вас, щоб ви підписались на канал, тому що хочемо цього року назбирали п'ятдесят тисяч підписників. Так, щоб ви розуміли, як це все тут виглядає. Е, зараз стоїть черга е, в два ряди. Ці всі траки приїхали сюди в McCormick Place. Щоб бути першим в черзі, треба приїхати сюди на пів шосту годину, нема різниці, який у вас appointment. Пів шоста година приїжджаєте, заходите там в офіс, е, робите check-in. Треба мати з собою scale ticket, тобто вашу вагу. Пусту і завантажену. Два має бути scale ticket а. Тоді це все буде швидко. Але чого пів шоста година, бо якраз пів шостій годині починають там формувати чергу. Офіс сам відкривається в шостій годині. Якщо ви будете там перші в черзі, то так як зараз в мене дев'ять двадцять, то я би вже міг бути пустий, якщо б я був перший в черзі. Так я прийшов на шосту годину, там хлопці були переді мною, вони зайшли трошки швидше, потім, коли я вже туди зайшов, виявилося, що в мене з собою нема scale ticket а. Мене повернули на вагу і через то я там пропустив перед собою, можна сказати, більше двадцяти траків. І так як я вже сказав, дев'ять двадцять, я ще стою тут, хоча вже я тут від шостої години, тому щоб у вас не було таких приколів, то я вам це все розказую, потім зможете тут все досить швидко зробити. Так, поки стояв у черзі, тут трак вирішив робити регенерацію. Запустив дим. <laughs> Тепер палить. Це, я не знаю, ці приколи з регенераціями, кажуть, екологія, екологія, я не знаю, вона тут. Поки він робить цю регенерацію, це на екологію капець як дуже добре впливає. Це, ця система з цими очищеннями деф, з тими всіма фільтрами, вона дуже-дуже недосконала. Все, простояв п'ять годин, не більше, майже сім.
Закрию вікно, щоб не було чути. Піднімаюся цими тунелями, лабіринтами до місця, де мають розвантажувати. Зараз друга година, в шостій годині я сьогодні зробив чекін. Е, то бачите, як воно виглядає. Куди я маю їхати зараз? South три. Тут в мене є S три, значить туди, бо тут є S і W. Все. Так це все тут виглядає. Так, п'ята година вечора. Тільки розвантажили. Їду додому нарешті. Тут воно хлопці теж на нервах виїжджають. Басра. Ну так, цілий день тут простояти, то любий буде психований. Сьогодні субота, зараз їду на шапу. Прикол такий, що вчора подзвонив водій. Він ще позавчора сказав, що в нього щось засвічується А Б С часто. Там на А Б С і е, антибукс. Е, сьогодні пригнали трак на шапу, і хлопці дзвонять, кажуть, там тебе капець, що відбувається. А Б С-сенсор розламало, сальник потік. Е, каже, все так на одному колесі все виглядає досить сумно. То зараз їду туди, подивлюсь, що там відбувається. Ну і заодно і вам покажу. На вулиці, слава Богу, стає трошки тепліше. Це добре, тому що ці дикі морози, воно, воно виснажує. І крім того, наприклад, попередні дикі морози цієї зими, то було хоч вигідно, тому що почали заплатити за вантажі непогано. По крайній мірі, з Чикаго. А тепер були морози, і тенденція така була, що ніхто ні за що не платив. Тобто виїжджали з Чикаго там два з невеликими копійками. На Чикаго верталися по долар з невеликими копійками. І взагалі на коло вийшло дуже, дуже малі ар пі ем. Тому ситуація зараз на ринку вантажоперевезення дуже-дуже погана. Це всі розуміють, це всі бачать водії, це бачать диспетчера.
Власники траків це все бачать, ну і відповідно ситуація така, що ну, все не дуже, не дуже зараз приємно. Бачите, зараз в загальному все так собі, не, не весело. В Україні сумна ситуація, підтримка з Америки України трагічна ситуація. І всередині Америки маркет, тобто економіка, так само ситуація не дуже весела. Куди це все дійде, невідомо. <laughs> Але таке, Бог добрий, подивимося. Так, приїхав до свого трака, і тут у нас все виглядає страшно. Страшно, це, коротше, А Б С-сенсор. Йолки-палки. Він весь розсипався у нас.
Згорів.
З кабелячками все це. Потік сіл, бачите, все, все в маслі, навіть колодки, дивіться, в якому стані в маслі. Тут в нас, ану, Вася, коментуй, що у нас тут погано?
Де Васильович викличе той один шаг?
Що тут погано у нас?
Все.
<laughs> Василь каже, що все погано. Тут цей сіл потік. На цьому, на каліпері всі бушинги, не бушинги, а ці пильники всі згоріли.
Пильники згоріли. Ну, те фонариком світити будеш.
Зараз ще, зараз ще будемо всередині дивитися, що там з стружкою в мостах.
Фонариком можна світити всюди.
Бо може бути, що треба буде зараз ще мости мити.
Але фонарик дивись, дивись. То тому відкрутити просто.
Так що це все швидко не буде.
Іди, бо цей буде вже цей то так що буде тоді, він то закрутити.
Так виглядає наш, наш трачок. Все, ми приїхали в Чикаго на протести з Петром. Ще зараз там Андрій підтягнеться. Коротше, буде у нас маленький колектив. Зараз покажу, як то все відбувається. Так, то це все ми зібралися в центрі Чикаго, дуже багато людей. І це приємно. Хоча, якщо чесно, коли почалась війна, перший мітинг було набагато більше людей. Зараз все рівно набагато менше. Ну, таке діло. Приїхали люди з прапорами. Там дуже багато людей. Що у вас пише? Ну так, це, для, це більше для Європи. <laughs> Так.
Всі розходяться чи що? А треба було мені їхати якогось ранку. Треба було мені їхати ранку.
Тут хлопці несуть плакат U S A Support Ukraine. Навколо всі з українськими прапорами. Поліція так само нас підтримує. Так що все добре. Люди не розуміють, що відбувається, тому що дуже багато прапорів, дуже багато людей з українською символікою. Але американці цього всього не до кінця розуміють. І там дуже багато людей. Хоча, так як я вже помітив і так як я вже сказав перед цим, людей замало, мало би бути в десять разів більше. Тому що реально дуже багато українців в Чикаго живе і мало хто сюди прийшов з них всіх. То дивіться, що відбувається. Зараз ми пішли проти руху для того, щоб трохи можна було познімати кра- краще. Понеділок ранок, вже їду від ділера. Був і вчора в ділера, і сьогодні в ділера купляю запчастини до тої каскадії, що там стоїть у нас на шапі. Око червоне, не знаю чого, не, не плакав нічого, просто червоне око, щось зранку почервоніло. Тепер до самого важливого на сьогоднішній день. Сьогодні третя річниця повномасштабного вторгнення. Війна, як бачите, не закінчилась і з цим новим американським президентом не зрозуміло, куди воно все зайде. Через це все сумно. Але не треба опускати руки, треба, треба робити те, що ти можеш. Донатити на Збройні сили, на русорізи, на дрони, на всі необхідні речі, які зараз необхідні хлопцям. Тому що я маю кілька знайомих волонтерів, і запитів зараз стає тільки більше з кожним днем. І війна, війна триває, і війна триває дуже такій своїй поганій стадії. Жорсткій, поганій для нас, тому що, як бачите, політики роблять свою гівняну справу. Так що дуже вас всіх прошу, у кого є можливість, люба, люба можливість, то донатьте. Я так само лишу в описі під відео PayPal і монобанки тих волонтерів, яким я допомагаю особисто. І вас так само прошу до цього всього долучитися. Разом ми можемо зробити дуже багато.
Тоді, як я зробив той збір, ми за тиждень зібрали на п'ятнадцять дронів. п'ятнадцять дронів це, це дуже багато. То зараз ви можете зробити все це саме без, без збору. Ті гроші, які там будуть в посиланні, їхні монобанки, їхні pay pal, гроші прямо йдуть до, до волонтерів. Нікуди не йдуть ні до якої організації, до тих волонтерів, які, яким я довіряю. Привіз запчастини хлопцям. Перед тут ремкомплект для того, щоб каліпер перебрати, бо там всі, ці всі гумки погоріли. Прикол такий, кажуть, що хлопці, якби він так ще трошки поїхав, то, напевно, міг би і, і трак загорітися. Тому що все, все було перегріте повністю. Пере, ну, до такої степені, що навіть колесо дуже легко відкрутилося, підшипники вибили, то вони не вибили, а звідти собі повипадали. Оця ступиця моя. То і ми її міняємо, ставимо іншу. Таку, як, як має бути, добра, ціла, новенька. А ця, вона вже перегріта, то вже все, вона вже піде на смітник. І так само всі підшипники, навіть тормоза. Це мої старі тормоза. Це все буде йти в смітник. Тут же нове, новий тормозний диск. І все по-нормально. З того боку так само перевіримо, що там відбувається, тому що, що воно не вийшло так, що цей бік зробимо, потім будемо мати таку саму проблему з того боку. Зараз той бік, як цей зберемо, той бік розберемо, подивимося, що там відбувається. Зараз їду до ділера, тому що виявили, що в чембер, в тому колесі, де ця вся була проблема, тріснула всередині пружина. Бо я вже тепер дзвонив до водія, питав, чи коли він їхав, чи він чув, що е, на чембері десь шипить, шипить повітря через, е, коли спускаєш тормоза. А він каже, що торм... нічого такого не було. Ми перевірили, і справді пружина тріснута, а сама, сама діафрагма ціла, тобто повітря сам чембер не пускає. І виходить так, що е, ти не можеш виявити, як водій не може знати, що щось не так з чембером через те, що він не шипить, а через те, що та пружина тріснута, то, скоріше всього, тормоза погано працювали, тобто він завжди їздив так, підторможувало те колесо. І якщо так розібратися, то, скоріше всього, ці всі проблеми, які сталися з тим траком, вони через те, що тріснула пружина. Хоча, ну, сто процентів ми виявити не можемо це знати, але, ну, на даний момент воно все виглядає так, що перша причина цієї всієї поломки – це тріснута пружина в чембері. Ваші версії теж пишіть в коментах, буде цікаво це все почитати. Бо знаю, що багато дивляться мене дійсно спеціалістів, професіоналів.
То якісь мудрі думки з цього приводу я буду, я почитаю. Приїхав на шапу, тут дивіться, цей чембер, ми дійшли висновку, що він винен у всіх наших проблемах. Оця всередині пружина тріснула, і через те, що та пружина тріснула, вона не, не стискала мембрану. І через то могло бути так, що машина почала підгальмовувати сама. І сталися ці всі приколи з нашими тормозами, з усім. Тут зараз пробуємо перебирати каліпер тормозний. Всі гумки, все воно все потріскало, все спалене. Тут я купив от зранку цей два ремкомплекта нових. Все буде нове стояти. Всі гумки, всі направляючі, втулки. Це все буде стояти там нове. Так само ці штучки. Так от. Ранок. Вигулюємо Волтера. Зараз якраз хотів розказати про всі ціни, про те, скільки що коштувало з тим вантажом, з тим траком, з тим товінгом, що перевернулося. До кінця ще все невідомо через те, що ще є проблема з самим вантажом, але це все по порядку. Перше, що зараз, що відбувалося, товінг сказав за свої послуги сто тридцять тисяч доларів. дев'яносто п'ять тисяч за те, що вони підняли трак, і тридцять п'ять тисяч за те, що вони е, прибирали масло, ті все, що там розлилося на дорогу, вони тут все прибирали. Вони там і солярку позливали з баків, там дуже багато всього було. Це одне. Друге, е, коли цю суму відправили на страховку, страховка сказала, що ми не будемо стільки грошей платити. Це не має сенсу. Е, і вони почали торгуватися з товінгом. Е, так як мені сказав adjuster з страховки, що найбільша проблема – це то, що розлилося на дорогу. І е, там вони ціну, я так зрозумів, збити не змогли. Але за ту ціну, то, що піднімали трак, страхова могла, змогла збити досить непогано. Так що це все доказує, що е, з товінгами теж можна торгуватися. Просто треба мати ресурси, щоб це робити. Так як страхова має адвокатів і всяких е, юристів, там ці, цілі департаменти цього всього є. Е, вони домовились. Тепер увага, наскільки вони збили ціну. З ста тридцяти Вони збили до п'ятдесяти тисяч доларів. Так що ви розуміли, яка, яка різниця, скільки заробляє товінг. Я вже після цієї всієї ситуації, е, вже навіть багато мені і водії, там, і знайомі кажуть, ми не тим займаємося, це траки, це не то, треба, треба товінгами займатися. І воно реально так, так і виглядає, що просто капець. Він фактично товінг заробив, навіть якщо взяти п'ятдесят тисяч доларів, це просто реально за, за один день. Хай буде, там працювало багато людей, вони пригнали там два крана і так далі, ну але ви розумієте, це все, ну, за це, за один день це п'ятдесят тисяч. І, до речі, тоді в Хендерсоні перевернулося два траки. Тобто, якщо вони зробили дві такі роботи, то можете собі це все уявити. Так це все виглядає, отака ціна. Далі, то, що я говорив за вантаж. Чого ще не кінець? Тому що є вантаж, який коштує так само сто тисяч доларів. Це алюміній. Алюміній досить великий, ну, досить багато там того алюмінію. Він в таких брусках, в злитках. Алюміній дорогий. І він фактично не пошкодився. Йому, ну, алюміній, алюміній, що він там впав, стукнувся пару <laughs> разів, кусок до куска і все, він цілий. Але я, я пропоную компанії, брокерам, щоб ми відвезли назад цей алюміній на, до шипера. Брокер з цим згідний. Але ситуація там така, що вони, сам товінг витягнув цей алюміній. Вони це зробили спеціально, знову, щоб натягувати нас потім на бабки. Витягнули цей алюміній з тра- трейлера, потім трейлер перевернули. І зараз цей алюміній в них стоїть десь там на компанії. І за алюміній, щоб я запро-, я запропонував брокеру, що ми відвеземо алюміній цей назад. Брокер готовий, так, каже, добре, давайте відвеземо його назад. Але щоб його відвезти назад, треба його назад завантажити в трейлер. І знову я кажу товінгу, я приїду зі своїми хлопцями, ми завантажимо цей алюміній в мій трейлер. Я його повезу назад до ресівера чи до шипера. А товінг каже, що ні, ти сам вантажити алюміній не можеш. Е, наша страховка не дозволяє, щоб хтось там другий працював у нас на нашій території. І через те, що ти це сам робити не можеш, ми маємо це зробити, то ти за це маєш нам заплатити. Тобто я маю їм заплатити, щоб назад цей алюміній завантажити в трейлер, вони захотіли від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів.
І зараз у нас от там відбуваються знову з ними торги, з цим товінгом. Тому що, ну, реально, я розумію, там того алюмінія є багато, але це не коштує п'ятнадцять тисяч доларів, щоб його загрузити, через те, що щоб я його ві- мені заплатили, щоб я його відвіз з Хендерсона в Вісконсин сімсот доларів за цей вантаж, розумієте? Вантаж за сімсот доларів, а скільки, а скільки проблем на, на які дикі гроші. І от зараз отак це все виглядає. Ми зараз е, знову торгуємося з цим товінгом. Ціни товінга просто неймовірно дикі. Але що є, то є. На цьому ми з Волтером закінчуємо відео. Дякуємо вам за увагу. Дякуємо, що нам допомагаєте, допомагаєте Україні. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.